Вересень, а потім жовтень, листопад, знов зима. Рік пройшов і другий добіга кінця, а наш Херсон трима удар. Всю силу й міць в один кулак стискає так, що небо гнеться до землі. Вже не злетять ворожі літаки, в аду тремтітимуть, згадавши про Кринки, і про Скадовськ, і про Олешки, про Голу Пристань Копані, про Кізомис і козачі лагері. За січнем лютий, потім березень, весна. Святкуй, заквітчена земля, несуть тобі лелеки мир у кожен дім, у кожен двір, до міста кожного й села весна нам перемогу принесла.